Розпаковка на 336 гривень і 50 копійок із сільського магазину. Греюшка вже перевіряє. Кіцюнь, відсовуйся. Так, що ж можна придбати? Так, кетчуп чилі 33 гривні. Це вже сезон консервації, огірочків чилі. Так, лампочка звичайна 17,50 гривень на 100 Вт. Майонезний соус ось такий 50 гривень, 500 грам. Хлібчик в нас подорожчав, вже 26,50, а на машині, що їздить, по 28 гривень. Так, перчик чилі один, перчик чилі другий червоний. Ціни не знаю, вже посоромилась навіть запитати, тому що ну все питаю, скільки коштує. Ну, я думаю, яка ціна, такі буде. І ось такий перчик чорний мелений. Запальничка 15 гривень з ліхтариком. Так, дуже актуально на даний час цей ліхтарик. І, до речі, користуємося інколи в нагоді стає. Туалетний папір 10 гривень. Так, кукурудзяна крупа для тасіків, для качечок по 22 гривні. Так. Далі. Курячі гомілки по 92 гривні за кілограм. Тут 4 штучки. Також не питала, скільки заважили вони. І сардельки 4 штучки, вони 155 гривень за кілограм. Ось такі ціни в сільському магазині. Таке все необхідне. Я думаю, нормально. За такі гроші на даний час я кажу, що навіть і не орієнтуюся зараз, які ціни в супермаркетах. Тож, ну ось так. Пишіть в коментарях, це Хмельницька область, сільський магазин. Буду також дуже вдячна за ваші лайки та підписку на канал. Всім гарного дня та мирного неба. До зустрічі!